Hello and welcome to Space.
Вітаємо у цьому випуску. Важко повірити, але є зв'язок між модулем Філе та комахами у готельному номері, між геотермальною енергією та процесами, що відбуваються на місяці.
Now, believe it or not, there's a link between the bedbugs in your hotel room and the Philae lander, and between geothermal energy and the Smart One moon mission.
Ми зустрінемося з підприємцями, які використовують космічну технологію на Землі.
We're with the entrepreneurs who are taking space tech down to Earth.
Але спочатку новини.
But first, some more news from the universe this month.
Супутник Sentinel-2A, другий із системи супутників «Коперник», готовий до виведення на орбіту у червні. Він зможе надати більш точну картину рослинного світу на Землі. У Центрі космічних досліджень NASA готуються до запуску підводного човна, який буде досліджувати рідкий метан та етан у озерах на поверхні супутника Сатурна Титана. Астрономи б'ються над таємницею 250-кілометрового шлейфа на Марсі, природу якого ніхто не може пояснити.
To our main story now, and we're here in Spain and in the UK to meet some real-life space tech entrepreneurs.
А тепер про підприємців Іспанії та Британії, які використовують досягнення астронавтів на Землі.
Наша перша зупинка у Барселоні, де представники малого бізнесу збираються виводити на орбіту дрони.
Bueno, este es nuestro dron de creación propia, el cual utilizamos tecnología espacial para la navegación autónoma.
Цей дрон ми сконструювали самі для навігації, він використовує космічні технології.
Дрони мають вдосконалену версію супутникової навігації GPS з точністю до 2 сантиметрів. У звичайному навігаторі ця точність до 2 метрів. Їхнє перше завдання – вести моніторинг за великими площами засіяної землі.
Hoy haremos un vuelo principalmente en primero manual para testear la gimbal, porque lo estamos implementando por primera vez.
Сьогодні у нас випробувальний запуск. Ми маємо вперше протестувати шарнір, який щойно встановили. Після цього будуть нові запуски.
Y si nos da tiempo después haremos un vuelo autónomo también.
Зазвичай ці інженери працюють у бізнес-центрі Європейського космічного агентства, одного з 11 у Європі. Тут підприємці можуть отримати поради, подекуди навіть офісні приміщення для роботи та матеріальну допомогу у розмірі 50 тисяч євро. Але спочатку вони мають надати детальний бізнес-план.
What we do is we basically evaluate two things.
Спочатку ми визначаємо, чи варто застосувати у проєкті космічні технології.
First, the requirement of using the space technology into a new innovative product or service.
Лише тоді оцінюємо бізнес-план у цілому.
And secondly, is actually evaluating the business plan.
У цьому центрі розташована інша компанія, яка використовує супутник з іншою метою. Вона забезпечує морські суда інтернетом та програмовим телефонним зв'язком.
Тут, у бізнес-центрі у Барселоні, ми намагаємося зробити так, аби кожне судно мало інтернет та телефонний зв'язок, так само, як і на землі.
Дослідники також намагаються зменшити безпосередню залежність від супутникового сигналу.
De un caso en concreto, de un barco megayate, concretamente en el Caribe, que había quedado incomunicado y nosotros lo solucionamos en cuestión de horas, de manera que este barco ahora mismo recibe un número de telefónico alemán y también uno canadiense para poder atender a sus clientes y los negocios que lleven a cabo.
Я можу навести конкретний приклад суперяхти у Карибському морі, якій ми допомогли отримати телефонний зв'язок із Німеччиною та Канадою для роботи з клієнтами та бізнесу.
А тепер до британського містечка Харвелл поблизу Оксфорда, де підприємців надихнув модуль Філе та дослідження місяця. Європейське космічне агентство вирішило підтримати проект Таффа Моргана, який використав принципи роботи модуля Філе для створення системи, що може впізнати присутність у приміщенні клопів та інших комах.
Last year, we landed on a comet. We built a small instrument called Ptolemy, a shoebox-sized chemistry laboratory.
Торік Філе опинився на поверхні комети. Ми побудували маленький інструмент Птолемей, хімічну лабораторію розміром із коробку для взуття.
We're now translating that to the hospitality industry globally.
Наші космічні досягнення ми намагаємось використати у готельному бізнесі, зокрема для боротьби з цими подразниками, комахами та клопами.
And particularly, we're looking at measuring these little blighters, bedbugs, in hotels. So we will sample with our device, and all we do is we suck the air from the tube.
Отже, за допомогою цього пристрою ми відкачуємо повітря з цієї трубки. Так само, як і у випадку з Філе, зразки атмосферного середовища пропускались через масивний спектрометр, робились аналітичні висновки.
It's exactly the same as what we did on Philae. We sniffed the atmosphere, we trapped it onto an oven, and then we put it through into the mass spectrometer system, and we did the analysis.
Інший проект у Харвелі з'явився на підставі досліджень, зроблених 50 років тому. Йдеться про моніторинг роботи серцевих м'язів.
This is a new way of measuring the electrical activity of the heart.
Це новий спосіб вимірювання електричної активності серця.
Now we're going to combine it with acoustic monitoring, temperature monitoring, and this accelerometry, which is just general movement when you're walking around.
Тепер ми можемо поєднати його з акустичним та температурним моніторингом та з акселерометрією.
It comes from a NASA innovation in the late 1960s, which they wanted to monitor the heart activity of astronauts up in space.
Ми виходили із досліджень NASA наприкінці 60-х, коли вчені намагались стежити за серцевою діяльністю астронавтів на орбіті.
Космічні експерименти відкрили багато нових можливостей для інженерів. Це ноу-хау може використовуватись у будь-якій галузі. Засновники цього малого підприємства також проходили підготовку у бізнес-центрі космічного агентства. Їм вдалося створити унікальне покриття з наноматеріалів для теплообмінників.
Our innovation comes from some work done on an ESA mission about 10 years ago, SMART 1, with a coatings technology.
Наш проект побудований на досвіді місії Smart-1 10 років тому. Тоді було багато експериментів із матеріалами покриття.
And we managed to transfer that into an ability to create a nanostructure which has fantastic properties on energy transfer, which make 300-400% faster energy transfer through a surface.
Нам удалося створити наноструктуру із фантастичною теплопровідністю. Вона була на 300-400% ефективнішою за звичайні.
Цю технологію можна буде використати у майбутніх орбітальних місіях. Цього року вона пройде повне випробування у лабораторії у Німеччині.
We can put this on very, very complex structures. We can put it on pipes, we can put it on in grooves, we can even put it in the center of a heat exchanger with a very, very complex surface.
Ці матеріали можна використовувати у дуже складних структурах, на трубах, поверхнях з дефектами. Їх можна навіть випробувати у пічці. Для нас це важливий винахід, бо теплообмін може бути набагато ефективнішим.
Now that is a real breakthrough because that allows you to make heat transfer equipment a lot smaller, a lot lighter, and a lot more efficient.
Звичайно, використання космічних технологій на Землі не може бути легким.
The main trick is actually help the company to become a business.
Найскладніше допомогти компанії створити оригінальну бізнес-модель, тому що спочатку усі починають з ідеї, яка або дуже технічна, або цілком наукова, отже, їм треба допомогти розробити бізнес-план.
Because in the beginning, they normally begin with something that is very technical or very scientific, so they have to get down to actually have a really real, real business plan that will work.
Підприємці-початківці також користаються можливістю розширити свої контакти та зав'язати нові знайомства.
Estamos en un hub donde hay muchas empresas que están desarrollando temas con el espacio.
Ми перебуваємо у центрі, де багато різних компаній працюють над продуктом, який так чи інакше пов'язаний із космосом.
Tenemos delante, puerta por puerta, una empresa que trabaja con telecomunicaciones por satélite.
На іншому боці коридору компанія, яка працює у супутникових комунікаціях.
Pues nosotros, para mejorar nuestras comunicaciones, podemos trabajar con ellos.
Отже, ми можемо співпрацювати із нею. Це корисне спілкування, головна перевага перебування тут.
Entonces, el networking que esto nos permite, seguramente, pues uno de los puntos más fuertes que nos permite estar aquí.
Майже 200 малих підприємств у Європі пройшли підготовку у бізнес-центрі Європейського космічного агентства.
А тепер другий епізод нової серії Академії астронавтів.
Now to the second episode of our new series, the Astronaut Academy.
На МКС Томас та Андреас вдосконалюють свої знання модуля «Коламбус».
And Thomas and Andreas are quite literally getting to grips with the Columbus module of the ISS.
Привіт, я Тома Песке.
Hi, I'm Thomas Pesquet, and today I'm training on the European Laboratory Columbus on board the International Space Station.
Сьогодні у мене тренінг у лабораторії «Коламбус» на борту Міжнародної космічної станції.
The other one will be a slop.
Will be specialists responsible for whatever happens here in Columbus.
Ми повинні знати все, що відбувається на Коламбусі, все до маленьких дрібниць у лабораторії.
It implies knowing the very guts of the laboratory.
The water from the As soon as they progress in their training, we start adding malfunctions so that they are prepared to any possible contingency.
Як тільки вони пройдуть засадничу підготовку, ми почнемо додавати труднощі, аби вони були готові до екстремальних ситуацій.
You need to be a good handyman if you want to be a good astronaut as well.
Астронавту важливо бути також і гарним слюсарем.
In case there is a meteoroid that is hitting the shell, they have to be able to remove all the defects in the module and be able to find where the hole is and repair it.
У разі, якщо поверхня станції буде зруйнована метеоритом, вони мають знайти усі дефекти поверхні та відремонтувати модуль.
I'm a big optimist, and we don't think about what could be wrong.
Я великий оптиміст. Ми готуємось запобігати труднощам і завжди готові до катастроф.
We train for it, and if it happens, we'll be ready.
That's it for now.
На цьому все. Наступного місяця ми поглянемо на наукове забезпечення місії «Розетта».
Next month, we take a closer look at the science of the Rosetta mission.
До зустрічі!
See you then.